Знаєш говорити русский язик?
Ну.
Не наїжджай на Юлю. Пожалуйста.
Поняв?
Ах, який ти недобра людина, ти тяжка людина, а я...
Поля чарівниця, мов карпатська та косиця, мов карпатська та косиця, ей, хто на неї.
Друзі, три банки краски. Просто. В каталозі дивишся один колір, красиш зовсім інший. Просто кінкез. Ми вже другий раз пішли, то взяли вже ще дві краски, щоб потім вже не їздити туди-сюди. І слава Богу, третя банка підійшла. Це просто не знаю. Просто хотіла, щоб був гарний колір, такий, знаєте, світлий, але щоб не віддавало жовтим. Бо я не люблю, щоб жовтим кольором віддавало. Але щоб був і світлий, і теплий. Але щоб не був дуже сірий і не був дуже жовтий. Коротше. А зараз я такий голодний, я вже молдавана ловлю, зараз бистренько поїм.
Що?
А, понятно.
Понятно. Вже скидаємо долу. Понятно. Вже скидаємо долу. Ще що тобі треба від мене? А? Буковель ти був весь? Кажи, ні, кажи ні. Де ти був із довго там?
Казати?
Де ти прийшов з машину? Чорну дав з Нелі, а цю білу взяв. Ну кажи ти, блядь, то куди ти мене не знає?
Ти, ти звідки знаєш?
Нахуй не треба.
Що в країні війна і можуть бути вибухи в будь-яку мить, але я хочу доробити ремонт і жити вже з комфортом.